Отже, вже тиждень я мучаюсь на джетлаг. Виглядає це так, що я починаю спати. Спочатку я спала зранку, потім в обід. Зараз я приходжу з роботи, і перше, що я роблю, я йду в ліжко. Спочатку мені було максимально складно, я мучилась жорстко. А зараз до цього я вже привикла, звикла. Зараз я вже починаю бачити в цьому реальні плюси. Ну, погодьтесь самі. Спочатку я прийшла з роботи, в 6 годин, в 7 годин максимум я лягаю спати, і це означає, що я не їм. Тобто я автоматично худію. Прокидаюся я в 3 ранку, починаю читати новини, відповідати на коментарі, там таку спокійну роботу собі роблю, на яку протягом дня мені не вистачає часу. Вже в 7-8 ранку я готова на роботу.